Вітаємо на каналі Світлофор. Сьогодні ми в гостях в PROLINE SEVICE, компанії, яка займається кузовним ремонтом автомобілів, їх поліруванням та пригоном авто з США під ключ. А асортимент товарів магазину Світлофор постійно забезпечує їх всіма матеріалами на всіх етапах кузовного ремонту. Сьогодні замість нашого кур'єра я привезла їм доставку товарів для того, щоб почути відгук про них та побачити, де, коли і як вони їх застосовують. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал.
Всім привіт! Мене звати Валерій, я власник PROLINE Service. Сьогодні в гості до нас завітала компанія Світлофор. Покажемо сьогодні вам, які матеріали ми купуємо в Світлофор, власне, які ми використовуємо, як ми його використовуємо, і поспілкуємося взагалі про якісь деталі співпраці і які матеріали актуальні, які не актуальні.
Це не перша наша колаборація, і у нас вже є відео на YouTube каналі Світлофор. Цікаво? Ось посилання. Чому обираєте саме цих виробників? Це абразивні полоси 3M, мірка на поролоні, губки Kovax.
Поясню, вони насправді не є дешевими, але вони відповідають якості. І термін служби цих абразивів на порядок вищий, чим у абразивів, які коштують дешевше. Тому ми вже економимо на цьому. Якщо ми, до прикладу, беремо якийсь аналог такого поролону, який коштує дешевше, ми на одну деталь можемо використати, до прикладу, три шматочки цього абразиву, а мірки нам вистачає одної. Так само і з полосами 3M, так само і з губками Kovax. Це ідеальний рецепт для роботи в кузовному ремонті. Тому, якщо ви обираєте для себе якийсь товар, то раджу звернути увагу саме на ці три позиції.
Кубітрон в листах. Плюси, мінусів немає у нього, з плюсів. Фіксується на брусочку. Брусочок підключається до пилісоса. В кубітроні є пиловідведення, і через це його хватає на довше. Він фіксується на такий коротенький брусочок, розривається така, ми можемо розірвати. Бах, розривається напополам. Поки вона не розірвана, можна фіксувати на такий великий брусочок і виводити великі плоскості. Він так само підключається до пилососа і все дуже гарно працює. Ще з плюсів саме таких листочків. На такий брусок мірка, є різні насадки з різною формою. Можна виводити випуклості, впуклості і просто плоскості.
Маскувальна плівка NC Pro 4х6. Підкажи, де використовуєте, в яких випадках?
Ми цим не користуємось, тому що ми купляємо на світлофорі маскувальну плівку в рулонах по 150 або 300 метрів. По-перше, вона спеціально для кузовного ремонту створена, вона є статичною, вона прилягає до автомобіля, і нею користуватись набагато краще. І це так чи інакше виходить дешевше, чим купувати окремі кусочки плівочок. Хоча їх іноді ми так само беремо, коли просто хочемо накрити автомобіль плівкою від пилюки і так далі. Скотч класний. От саме цим скотчем ми користуємось, тільки в основному широкий, рідко застосовуємо такий вузенький, але він теж нам допомагає, особливо навіть коли ми фарбуємо військові автомобілі, ми також ним користуємося.
Чому саме жовтого кольору?
Тому що його краще видно на автомобілі. Не знаю, чи <laughs>
Постанова, постанова. Шпаклівки. Ви берете універсальну Роберло. Підкажіть, чому саме вона? Чому, як вона треться, чому обираєте Роберло?
спробували дуже багато різних шпаклівок, і саме ця нам сподобалась в комплексі з абразивними полосами 3М. Вона дуже гарно працює, швидко перетирається, абразив не забивається, тому ми використовуємо як універсальну її. По скловолокну так само ми для себе обрали хамелеон, іноді використовуємо інші, тут не сильно принципово, просто приємно з ним працювати. Якщо говорити про упол, це просто я хотів би Оскар дати за цю шпаклівку, тому що це просто ідеальний варіант фінішної шпаклівки. Ну, всі, мені здається, всі абсолютно нею користуються. Це в нашому колі кузовщиків її називають майонезом, хтось там ще якось по-іншому. Ну, коротше, вона дуже класна, класна упаковка, зручна, нею приємно працювати. І шпаклівка, яка наноситься через фарбопульт, ми лише один раз її брали, коли робили повну реставрацію автомобіля після піскоструйної обробки, де панелі всі повело хвильками з різними вм'ятинами і так далі. Ми її наносили як один з останніх шарів шпаклівки, щоб гарно і рівно вивести кузовні панелі. Подяка Маланчуку Андрію. Щиро дякуємо вам за плідну співпрацю і так далі і тому подібне. Тут Кобі Валерію ми дописали самі. То, що ми беремо на Маланчука Андрія, тому що на нього карточка, це не означає, що тільки він там. Будь ласка, майте повагу і мені теж зробіть подяку. Сол, мокре по мокрому, упол.
Ні, він не мокрий по мокрому, він.
Та вони самі кажуть,
Мокрий по мокрому.
Ні, він не мокрий по мокрому.
Як ні?
SF это super fast. Это просто быстро сохнущий грунт. Боже, не делайте это ослички.
Значить так, у нас змінився ведучий, ми трошки більше шаримо матеріал. Значить так, Андрій Валерійович, директор сервісу ProLine. Він зараз більш детально розкаже про ґрунти, які ми використовуємо. Значить, у нас є сол, упол і балончик епоксидного ґрунта. Розкажи.
Так, це ставимо поки що в сторону, беремо по порядку. Це нам розказує, що це мокрий по мокрому. Типа wet on wet.
Насправді це ґрунт суперфаст, просто быстро сохнущий ґрунт, який дуже прикольно працює, якщо нам треба через півчасика сушки вже пофарбувати деталь. І вона не сильно пошкоджена. Ми бахнули, він висох, він хорошо шліфується. У нього трошки є усадка, але це просто специфіка бистрого ґрунта.
Поїхали далі.
Все, ставимо в сторону. Упол. Самий наш ходовий ґрунт, вибираємо білий, чорний, мішаємо, у нас виходить різний, сірий, світло-сірий. Від чорного до білого різний спектр замішуємо в різній пропорції. Плюси: ґрунт наповнювач можна вишліфувати, можна зробити рівну деталь. Працює хорошо, усадка невелика.
Поїхали далі.
Спектрал балончику, просто типа лайфхак для покращиків, щось протерся цей ґрунт наповнювач, якщо там майстер не додивився, дав за малий слой. Ми вже перед фарбуванням, вже заклеєна деталь, бах-бах, підґрунтували, може, трошки підшліфували, можна, він сохне швидко, і все, і почали фарбувати. Далі.
В якій руці?
Люба, права, ліва.
Давай вправо.
АПП, розпиляємий герметик. Що можна ним зробити? Ним можна зробити заводські шви, ним можна нанести антигравій на пороги. Да, от то, що там десь може навіть є антигравій, можна зробити герметиком, і це буде більш похоже і більш правильно до заводського покриття.
Далі.
ПУ-50. Дивимося, чи це клеюча уплотняюча маса. Є ПУ-50 такі, а є поліуретановий, він теж буде ПУ-50, але з якоюсь добавкою, бистро сохнущий. Що? Звичайний герметик можна приклеїти, можна замазати, якщо щось заварили, залатали, можна от користуватись таким герметиком АПП ПУ-50.
Таких банок у нас на сервісі було, мені здається, більше 500.
Ні, мені навіть більше, мабуть.
Чому? Більше, ніж 500.
Да.
Ну, коротше, умовно 500 штук, нехай. І як ви думаєте, для чого ми їх використовуємо? Раніше, от оце конкретно хакі матова, але хакі ми вже не використовуємо, використовуємо чорну матову фарбу для фарбування автомобілів для наших військових. Ми постійно, стабільно їздимо на фронт, відвозимо автомобілі. Ми вже відфарбували більше 350 машин точно. І на кожну машину, ну, 2-3 банки, да.
Даже більше. Да. В середньому дві банки на машину.
Нам в цьому допомагає світлофор. Іноді вони продають зі знижкою, іноді вони допомагають і дають безкоштовно прям ящиками, іноді великими відрами. За що їм дуже дякуємо, тому що без них нам було б важче, ми б тратили більше грошей, всі діла туди-сюди. Дякую вам за допомогу. Нам принесли лак РМ, який ми успішно заберемо.
<laughs> Але ми беремо не маленькі баночки, ми беремо великі. Андрій, розкажи чому.
Ми беремо каністри, прийшли просто до висновку, що цей лак саме більше нам підходить по сухому залишку, і по глянцю, і по результату, і по нанесенню. І саме добре ним працювати, але треба враховувати, що ми працюємо в камері, і у нас температурні режими, які відповідають цьому лаку, і сушки, і все, що відповідає цьому лаку, бо ми працюємо по ТДС, яка вказана на ньому, і все гарно працює. Потім побачите результати.
Як він полірується?
Вам покажуть. Да. Він швидко полірується, гарно висихає і потім добре тримає всякі царапини і таке.
Коротше, від нас рекомендаціон. Лак топ. Користуємося ним довго, доволі якісний і ціна адекватна.
Ця можна, але ми зараз заказуємо те, чого у вас нема. Вот. Що?
Що у нас? У нас тут.
Потому що ми не пользуємося, ми не знаємо. Коротше, ми з цього всього трем давно виключили, це вже чуть-чуть устарівше, але є майстри, яким він підходить, катить. Так, кох. Кох багато хто користуємося. Багато хто користується. Ми користуємося конкретно кохом антиголограмкою. Ставимо в сторону. Коротко, плюси-мінуси. Можна зробити декілька кроків одною пастою, замінюючи круги. Тобто можна зробити це білим кругом, але теж від картека, або там він не білий, може він якийсь коричневий чи навіть щось такого плану. Коротше, два круга від картека, одна паста робить два кроки одною пастою. Це замінює просто замінює дві пасти одною пастою. Це плюси.
А чим ми користуємось насправді, ви можете дізнатись на нашій інстаграм-сторінці, тому що тут ми не розповімо.
5 minutes later.
Тукат.
Ми беремо фареклу, якої у вас нема. Замовте, будь ласка. Від нас рекомендація для вас. Купіть фареклу і не партесь. Дуже гарно працює.
Да, є фарекла, ми рекомендуємо, яку це не реклама, нічого.
Її тут нема.
Да.
Її тут нема. Закупіть фареклу. Ми будемо її у вас купляти, будь ласка.
Ідемо далі.
Це знов я. Нагадую, ми були в гостях у PROLINE SEVICE, які виконують всі етапи кузовних робіт. А асортимент Світлофор їм у цьому допомагає. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатися в наступному відео. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах Світлофор.